До слова запрошується голова Верховної Ради України Руслан Олексійович Стефанчук, який з нами на онлайн зв'язку. Шановний пане президенте, пане прем'єр-міністр України, пане голову президії Конгресу місцевих та регіональних влад та члени конгресу місцевих та регіональних влад. Я передаю вам великі вітання з українського парламенту. Ми продовжуємо зараз. А роботу, в тому числі над багатьма питаннями, і про які сьогодні будуть говоритися. Але окремо хочу вкотре наголосити, що ініціатива президента України Володимира Зеленського у 2021 році створити конгрес місцевих та регіональних влад для налагодження тісної взаємодії центральних органів державної влади з органами місцевого середування, на мою думку, була вдалим і своєчасним кроком кроком для обміну думками для напрацювання необхідних рішень в державі. А під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України Конгрес продовжив свою діяльність і став дієвим і ефективним інструментом для пошуку вирішення проблем, спричинених агресором. План стійкості президента України, який був представлений в залі Верховної Ради України, буквально нещодавно передбачає функціонування в тому числі і стійких і спроможних громад. Зі свого боку, я хочу запевнити, що український парламент активно займається. Питаннями стійкості громад, які сьогодні будуть предметом обговорення, і буде надалі працювати над зміцненням територіальних громад. Як спікер українського парламенту, я хочу наголосити, що позитивних результатах злагодженої роботи усіх народних депутатів є чимало. І саме зусиллями нинішнього депутатського корпусу забезпечена законодавча основа реформи децентралізації в Україні. Її результати визнані успішними не лише на вітчизняному рівні, але й нашими європейськими партнерами. Так, в аспекті децентралізації парламентом останнім часом було ухвалено низку законів. Зокрема, парламент визначив принципи провіта організаційних засад забезпечення публічної, професійної, політичної, неупередженої, ефективної служби в органах місцевого самоврядування, що функціонує в інтересах територіальних громад. Крім цього, врегульовано порядок утворення та ліквідації районів, встановлення і зміни їх меж, зміни адміністративних центрів. Найменування та перейменування на районів тощо, що є вкрай важливим для відновлення історичних українських назв. Окрім цього, посилено участь мешканців громади в управлінні громадою та прозорість місцевого самоврядування в умовах неможливості проведення демократичних виборів через агресію диктатури. Окремо, я хочу відзначити ухвалення закону про міжнародне територіальне співробітництво України у квітні цього року, який надав можливість для тісної співпраці не лише прикордонним регіонам. Але й територіальним громадам з усіх куточків України, що сприятиме більш широкому і ефективному залученню міжнародної допомоги. Попереду у нас чимало ще роботи і з продовження реформи децентралізації. І до окремих аспектів я хотів би привернути увагу і вас, і сподіваюся, воно віднайде сьогодні місце при обговоренні тих проблем, які є. Насамперед, це відповідно до плану «Ukraine Facility» в межах просування реформи децентралізації станом на перший квартал 2025 року. Ми маємо ухвалити закон про реформування територіальної організації виконавчої влади в Україні. Рестрація no 4298 відповідно до європейської практики, законопроект зосереджується на переформатуванні місцевих державних адміністрацій в органи префектурного типу. При цьому він передбачає затвердження державної системи нагляду за законністю актів органів місцевого самоврядування, законодавча основа якої формується з урахуванням європейського досвіду і стандартів. Друге, це законопроект про внесення змін до деяких законів України щодо розвитку співробітництва територіальних громад, яким передбачається зокрема спрощення процедури ініціативи організації співробітництва територіальних громад. На часі серйозна законопроектна робота спрямована на законодавче розмежування повноважень між органами місцевого середування і органами виконавчої влади, а також між існуючими трьома рівнями місцевого середування у населених пунктах, районах і областях. Тому, шановні колеги, бажаю усім нам сьогодні плідної роботи і ще раз запевняю, що український парламент буде й надалі працювати заради зміцнення місцевого самоврядування як базового інституту народовладдя. Ще раз дякую вам за увагу і слава Україні. Дякую, Руслану Олексійовичу.